Всім привіт! 27 жовтня 2025 рік. Компанія «Електромотор» на доставочки. Друзі, доставив отакий от інверторний генератор «Чемпіон». Пікова потужність 4,5 кВт, робоча 3,5. Його код товара 500 987. І він отак, друзі, виглядає. Можна його запустити в трьох варіантах. Ручний старт з помощью електростарта, от тут, друзі, я покажу. А також за допомогою отакого чудового пульта. Що тут у нас є? Це у нас включення акумулятора. Для того, щоб запустити, не забути включити. Це запаралелить другий. Тут у нас виход 220, 12. І як проходить запуск, зараз, друзі, подивимося, переводимо в робоче положення. Нажимаємо. О, бачите, на включить. Включили акумулятор. Нажимаємо. Бачите, горить. Нажимаємо. Все працює, друзі. Переводимо в робоче. Отак як, друзі, працює. Досить тихо. Телефони не дають поговорити з вами. Тут у нас економ режим. Бачите, перевели в економ режим. Показує у нас вольтаж, герці да моточаси. Все, друзі, заглушили ми його. Як то так все. Да, за допомогою пульта. Все, мене підганяють. Хотять швидше запустити. Так що, друзі, всім миру, добра, тепла. Кого зацікавив, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Миру нам!